Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо переказувати усно певний текст з елементами опису природи. Які стилі мови ви знаєте, які типи мовлення ви знаєте, чим розповідь відрізняється від опису, чим відрізняється художній опис від наукового? Подумайте, поставте відео на паузу, дайте усно відповіді на запитання. У чому полягає різниця між описом природи в художніх текстах і образотворчому мистецтві? Опис природи, опис картини природи складається із сукупності описів окремих предметів – неба, хмар, сонця, повітря, землі, дерев, кущів, трави. У художньому описі, крім інформації про природу, передається ще й враження. Опис природи є одним із засобів характеристики персонажів у художніх творах. Сьогодні я вам прочитаю текст, який називається «Жарт». Ваша задача його прослухати, намагатися максимально запам'ятати. Який же це яр глибокий і похмурий? З крутої гори він спускається простісінько до Дніпра. Яр зветься Гримучим. Може, це через те, що весною в ньому гримить бурхливий та каламутний потік. На крутих схилах яру ростуть берези, кричать одуди, туркотять горлиці. На глиняних урвищах в'ють гнізда чорні стрижні, а над кручами й березами здіймається розлога лісова груша. Вона вже стара й дуплиста, мабуть, першою виросла вона в цьому яру, а тоді вже сипнули за нею берізки, тернові кущі та шипшина. Сонце вже котилось на захід, коли до груші прийшло троє дітей. У яру простягалися довжелезні тіні. Було тут тихо, тільки стомлено свистіла якась пташка. Діти видряпалися на схил і зупинились у кількох кроках від груші. Докійка підняла камінчик і влучила ним у дерево. Відразу тонке сичання почулося зсередини груші, немов звідкілясь вирвався струмок гарячої пари. «Чуєте? Гадюка!» – прошепотіла дівчинка. Хлопці перезирнулись. Сичання стало голоснішим, і діти побачили, як з дупла вискочила сіра пташка. Вона сіла на гілку, настовбучила пір'я і продовжувала голосно сичати. Так Крутиголовка намагалася налякати непроханих гостей. Хлопці весело зареготали, Докійка мовчала, тільки очі її лукаво світилися. Вона й раніше знала, хто живе в дуплі старої груші на схилі гримучого яру. Ось такий текст. Можете побачити, да, приблизно, як виглядають яри.
Словникова робота. Нам треба дібрати синоніми до слова розлога, да, про грушу, тобто гілляста, криласта. Влучити, попасти, поцілити, сичання, шипіння, настовбучити, наїжатися. План. План у нас складається із 7 пунктів. Глибокий та похмурий гримучий яр, берези на крутих схилах, розлога груша над кручами, троє дітей у яру, сичання із середини груші, з дупла вискочила пташка, очі докійки лукаво світилися. Ваше завдання повернутися, якщо потрібно, до тексту, ще кілька разів його перечитати, повернутися до плану і спробувати за планом усно переказати. Спробуй переказати. Після того, як ви усно перекажете собі або батькам, чи друзям, чи знайомим, ви мені не надсилаєте ніяких робіт. Ми з вами будемо обговорювати цей текст на онлайн уроці або на очному уроці, як вийде за розкладом. Тому ви готуєтеся і будемо вже переказувати тоді, коли побачимось або онлайн, або офлайн. Дякую за урок, побачимось!